Громада народності масаїв, яка живе в кенійському окрузі Каджіадо, опанувала новий для себе напрямок у сільському господарстві. Тепер тут бджолярують. Це стало порятунком. Кілька років тому громада постала перед загрозою голоду через сильну посуху, від якої вже не перший рік потерпає Східна Африка. Раніше місцеві жінки тримали корів та кіз, продавали телят і молоко.
У дві тисячі сімнадцятому році через посуху загинула наша худоба, тому ми почали бджолярувати.
Масаї кажуть, що нове ремесло вигідніше. Прибуток можна отримувати швидше, ніж під час розведення худоби, тож і перейшли з молока на мед. Звісно, річ не лише в легшому заробітку, людям доводиться перелаштовуватися через погодні катаклізми. Тривала посуха не дає скотарювати, тваринам нічого їсти, воду добути теж важко. Вирощувати овочі та зернові в посуху також майже неможливо. Зараз у громаді масаїв бджолярує понад двадцять жінок, їм допомагає майже сто дітей. Щодня разом перевіряють вулики. Перед збиранням меду бджіл викурюють димом. Від розведення худоби в громаді теж не відмовилися, просто тварин тепер менше. В Африці бджолярують давно, переважно на сході континенту.